Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма «Народна армія». Користуючись нагодою, хочу вшанувати пам'ять тих, хто 70 років тому боровся проти окупантів і загинув у боротьбі за свою землю і свободу. Тих, хто кував перемогу на фронті і в тилу та всіма силами наближав той день, коли завершилася найбільша і найстрашніша війна в історії людства. Ми пам'ятаємо ваш подвиг і вашу жертву, тому боремося проти намагань нової імперії забрати нашу з вами свободу і незалежність. Ворог буде розбитий, і перемога буде за нами. Сьогодні гостем нашої студії є командувач військ оперативного командування «Схід» генерал-майор Сергій Іванович Наєв. Бажаю вам здоров'я, Сергій Івановичу.
Бажаю вам здоров'я і всім нашим глядачам.
Сергій Івановичу, майже місяць тому було створено оперативне командування «Схід». Скажіть, будь ласка, які на нього покладаються завдання і якою є зона відповідальності оперативного командування?
Оперативне командування «Схід» утворено на фондах оперативного командування «Південь» у відповідності до реформи Збройних сил України, яка триває безпосередньо в даний проміжок часу. Оперативне командування «Схід» є спадкоємцем колишнього 6-го армійського корпусу, колишньої 6-ї танкової армії та є головним органом військового управління у відповідній зоні відповідальності, зокрема і на території Дніпропетровської області. Завдання, які належать виконувати оперативному командуванню «Схід», вони чималі, але основне з них є наступні. Це підготовка та відсіч збройної агресії на території зони відповідальності.
Незважаючи на перемир'я, в зоні АТО продовжуються провокації та обстріли. Якою є наразі оперативна обстановка?
За останній час кількість обстрілів, зокрема на Донецькому напрямку, зокрема на Курахівському напрямку, вона істотно збільшилась по зрівнянню з кількістю обстрілів у квітні місяці. Ми обороняємося, противник теж переходить до оборони, але не припиняє своїх спроб проводити наступальні дії. Така загроза має місце, відповідно, тому що в ході ведення бойових дій завжди є загроза наступальних дій. Ми таку загрозу не знімаємо, до неї ставимося дуже серйозно і вживаємо відповідних підготовчих заходів. Зокрема, на даний час дуже серйозно проводиться підготовка органів управління, штабів і командування з метою вивчення можливих сценаріїв розвитку подій і адекватного реагування на негативний розвиток подій. По-друге, готуються і проводяться заходи з підготовки військових частин в усій смузі оборони та ті військові частини, які готуються і заново сформовані у дати і терміни, які визначені нам. Визначені дати і терміни, зазначені військові частини будуть готові до дії. Крім цього, готується досить таке потужне навчання і підготовка з територіальної оборони. Зокрема, на території Дніпропетровської області відбудеться реальний призов, апробація визначених підрозділів територіальної оборони. Це стрілецькі батальйони, це роти охорони і загони оборони.
Наразі триває чергова черга мобілізації. Яка є зараз якість тих людей, які призвані за мобілізацію, і як триває їх підготовка, що змінилося у їх підготовці?
У українського суспільства був час, щоб обмірковано осмислити все те, що відбувається зараз на території нашої держави. З часом кількість мотивованих військовозобов'язаних військовослужбовців, які призвані на дійсну військову службу, істотно збільшується. Крім цього, збільшується якість цих військовослужбовців, які мобілізуються. В першу чергу я хотів би зауважити, що Дніпропетровська область є лідером серед регіонів України з кількості призваних за мобілізацію військовослужбовців, а також з кількості добровольно призваних військовослужбовців, які мотивовані. На четвертій хвилі мобілізації військовозобов'язані, вони приходять в навчальні центри, приходять на полігони, де створені всі умови для їх підготовки. Час, який відводиться, він більше місяця. І протягом цього зазначеного часу військовослужбовці, вони отримують відповідну навики, вміння і знання щодо тої посади, яку вони будуть займати, і обов'язки за якою вони будуть виконувати безпосередньо в військах. Той досвід, який отриманий за рік ведення антитерористичної операції, він повністю впроваджується в підходи і форми підготовки наших воїнів, в тому числі і на території Дніпропетровської області.
Сергій Іванович, є ситуація з забезпеченням армії і якої допомоги потребують військові з боку волонтерів та громадських ініціатив, може, якийсь?
Користуючись нагодою, насамперед я хотів би від щирого серця подякувати всьому волонтерському рухові України, зокрема і Дніпропетровщини, кожному волонтерові, який надав частку своєї душі, передав ті чи інші матеріальні засоби військовим частинам оперативного командування, да взагалі військовим частинам всіх Збройних сил України. Низький вам уклін, велике вам спасибі.
Справа в тому, що питання забезпечення Збройних сил України перед початком антитерористичної операції, вони були, м'яко кажучи, на неналежному рівні. Це було пов'язано з тим рівнем фінансування, який щороку нам виділявся. Відповідно, там, де не спромоглися відповідні структури Збройних сил України, в цілому державу, там піднявся волонтерський рух України. Керівництво Збройних сил України, міністр оборони України зробили висновки. І зараз волонтери, вони приймають не тільки активну участь, вони введені в структури із питань забезпечення Збройних сил України. І ці волонтери безпосередньо займаються не тільки моніторингом, але й впровадженням всіх тих новітніх, дуже хороших, прекрасних ідей, які вводяться в Збройних силах України, і ми відчуваємо ті зміни, які відбулися. Тобто питання забезпечення стають краще, якісніше, вони стають набагато дешевше, тобто за показниками ціна і якість, завдяки волонтерам ми збільшили хороші об'єми постачання матеріально-технічних засобів, і нарікань до їх якості в більшості, в переважній більшості випадків немає. Що стосується подальшої роботи, Збройні сили України є і залишаються відкритими для волонтерського руху. Ми ніяким чином не перешкоджаємо, тому що я розумію, що є люди, які хочуть допомогти конкретній людині, є люди, які хочуть допомогти якомусь підрозділу чи окремій військовій частині. Ніхто ніяких заборон з цього приводу не ставить.
Росія накопичила значний обсяг військ та найманців на Донбасі, через що опинилася, власне, у міжнародній ізоляції. І наразі не йдеться вже про суходольний проход до Криму або про суттєвий наступ вглиб України, оскільки збудована досить потужна оборона. На вашу думку, який вихід є з цієї кризи?
Я є військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом своєї держави. Для мене, людиною, яка в свій час вибрала військовий шлях, виховувалася і навчалася саме на виконання військового обов'язку, воєнної справи, виходом з цієї кризи є тільки один – це звільнення території України від терористів, від російських найманців, поновлення території України за державним кордоном і отримання військової перемоги. Для мене вихід з цієї кризи, як для людини військової, тільки такий: повне звільнення території, отримання перемоги над ворогом.
Красно вам дякую. Боремося та поборемо.
Обов'язково. Ми для того і призначені.
У зоні проведення антитерористичної операції цивільні фахівці та військові інженери спільно працюють над будівництвом оборонних укріплень. Так, командувач військ оперативного командування «Схід» генерал-майор Сергій Наєв та голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко здійснили робочу поїздку до Донецької області для вивчення ходу будівництва фортифікаційних споруд, які зводяться на лінії розмежування у зоні проведення АТО, згідно з затвердженим президентом України планом. У зоні відповідальності Дніпропетровської області ведуться роботи з будівництва півсотні фортифікаційних споруд. Переважно це укріплені взводні опорні пункти з можливістю підсилення їх важкою бронетехнікою та захищеними позиціями для розташування артилерії. За інформацією Дніпропетровської облдержадміністрації, близько половини з таких об'єктів будуть розташовані на першій лінії оборони. На це з держбюджету було виділено 120 мільйонів гривень. З них 39 мільйонів гривень вже отримано. Укладені відповідні контракти з підрядними організаціями, які вже розпочали роботу. Загалом Кабінет міністрів України виділив з резервного фонду 865 мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. Згідно плану будівництва, за кожною з областей закріплена ділянка фронту, на якій буде споруджено три лінії оборонного рубежу. У ході робочої поїздки командувача військ та голови облдержадміністрації було перевірено хід виконання робіт, деталізовані завдання з будівництва, затверджений поетапний графік виконання робіт та відпрацьовані питання безпеки цивільних фахівців під час роботи на передньому краю оборони.
На даному етапі проведено попередні розрахунки і розпочата робота по фортифікаційному обладнанню першої, другої та третьої смуг оборонного рубежу по відповідно секторам відповідальності в зоні проведення антитерористичної операції. Значить, на даний час передній край укріплюється відповідно до вимог нових розроблених документів. Значить, друга та третя смуга, на них зараз працюють поки що цивільні організації, які заключили відповідні контракти і зараз будують другу та третю смуги оборонного рубежу. І попередньо проводиться робота щодо залучення цих цивільних організацій для будівництва опорних пунктів на першій смузі оборонного рубежу в зоні проведення антитерористичної операції. Відповідно, за умов надання відповідних умов безпеки. А на даний час вже на багатьох опорних пунктах земляні роботи завершені майже на 99%. Значить, залишилось будівництво це перекритих щілин, бліндажів та бетонних споруд. Значить, ну, на даний час ці споруди всі готуються, будуть підвезені віддільно, смонтовані, і після цього буде завершено їх будівництво. Значить, брався опит, значить, воїн минулого століття, вже 21 століття, плюс в повному обсязі відпрацьовувався досвід ведення іменно вже бойових дій під час проведення антитерористичної операції.
За основу брались вимоги щодо обладнання опорних пунктів, беручи до уваги вже пропозиції командирів механізованих танкових частин, які безпосередньо брали участь в бойових діях. В разі наявності всіх матеріалів обладнання опорного пункту займає приблизно около 3 днів. На даний час всі роботи проводяться в плановому режимі, зривів поки що немає.
На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я і мирного неба. Передачу провів лейтенант Романов.